Всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Підписуємось, ставимо лайки, коментуємо і також не забуваємо про мій телеграм-канал, де я викладаю найактуальніші проекти дві тисячі двадцять другого року. Посилання залишаю внизу в описі під цим відео. Сьогодні хочу розібрати таку стратегію, е, заробітку на zeroqt без вкладень і навіть без, е, запрошень партнерів. Це якраз для тих, в кого немає вільних коштів інвестувати і немає змоги запрошувати партнерів. Точніше, не змоги, а бажання, тому що сюди за-, запрошувати партнерів дуже легко, так як вкладів тут не потрібно. Отже, нач-, почнемо з того, як тут заробляти. Реєстрація дуже проста, вона займе вас буквально дві хвилини, показувати я не буду, е, як зареєструватися, думаю, це кожен має знати. Сайт цей на англійському, але можна включити Google перекладач і він вам це все перекладе. Але, в принципі, тут і на англійському нічого складного, якщо, в принципі, розібратися. Е, ось вкладка «Аккаунт», тут ваш аккаунт, тут, е, пароль змінити, емейл, ну і так далі. Гаманець – це поповнення балансу. Дивимося, що поповнювати баланс можна з, е, Perfect Money, можна біткоін, можна лайткоін і можна Dogecoin. Раджу переводити кошти сюди, якщо хочете поповнювати через Dogecoin. Е, там найменша комісія, здається, чотири доджа, це десь, е, сорок центів, якщо перевести в еквіваленті з доларами. Далі дивимось, є ось розділ Farm Tokens. Тут, е, ми можемо запрошувати партнерів, а також можемо купляти партнерів. Про це трішки розповім пізніше. Отже, вам дається за реєстрацію п'ятдесят акцій. Ціна п'ятдесяти цих акцій, е, коштує, е, здається, одинадцять доларів. Так, одинадцять доларів там з копійками. Я собі придбав пакет, е, сто акцій за двадцять три долари. І що ми маємо на цих, е, п'ятдесят акцій бонусних отримувати? Отже, вам буде нараховуватись кожну годину триста монет зет кю ти. А в мене сто акцій, то мені нараховується шістсот монет, і мені можна їх знімати один раз у вісім годин, а не, е, кожну годину, як це потрібно робити на, е, безкоштовному етапі. Отже, щоб зняти кошти, натискаємо на кнопочку ось тут Harvest. Далі нам вам пот-, буде потрібно пройти капчу. Мені проходити також не обов'язково, тому що в мене цей пакет, е, платний, і тут е, просто потрібно нажати Harvest Tokens, і вони одразу зараховуються мені на баланс. Ось зараз дивимось, в мене на балансі тридцять чотири шістсот дванадцять. Як заробляти вам, якщо у вас немає коштів для інвестицій? Одну, один раз на годину заходити і проходити оцю от капчу, натискаючи кнопку Harvest. Ви можете, наприклад, навести собі будильник, щоб він грав через кожну годину, і тоді просто будете заходити і е, натискати, і якраз знімати по триста зет кю ті-шок оцих от монет. Що вони вам е, дадуть, цих триста монет? Давайте так, візьмемо, що десять годин, десять разів на добу, в принципі, можна це робити. Тобто ви будете отримувати три тисячі монет на добу. п'ять тисяч вам дається бонусних. І щоб назбирати от двадцять п'ять тисяч монет і вже можна було купляти реферали, тому що має ліквідність бути на балансі двадцять п'ять тисяч. Вам потрібно буде приблизно сім днів. Ну, не приблизно, а сім днів. Тобто за сім днів ви отримаєте по три тисячі, це буде двадцять одна тисяча, плюс п'ять бонусних, у вас буде двадцять шість тисяч, ще п'ятсот там назбираєте і можна починати купляти рефералів. Натискаємо на розділ Farm Tokens. Далі отут от плюсик Buy Referrals. І ось нам вибиває віконечко, де ми можемо купити собі реферала за півтори тисячі оцих от монет. Нагадаю, що ви зможете десь там в день заробляти по три тисячі. Натискаємо «Купити реферала». І ось дивимося, що я успішно купив собі реферала. Таких рефералів у мене вже є три. До речі, ці реферали, вони купляються, вони є лише активні, тому що продаються реферали лише ті, в яких є на балансі більше десяти тисяч монет. Тобто ви не можете купити там мертве тіло, яке просто зареєструвалось, там отримало бонус і все, і більше нічого ніхто не працював. Тобто реферали будуть працювати обов'язково. Я буквально вчора купив оцих два реферали, я подивився, що вони так приносять мені прибуток. Також я сам трішки запросив, і в мене вже на даний момент є тридцять рефералів, я отримую з кожного по десять відсотків від їхнього заробітку. Таким чином, коли ви купите першого реферала і він буде, наприклад, вам приносити, ну давайте так, він не буде працювати десять годин, він буде працювати, там, заходити п'ять разів на день і не поповнювати баланс. Тобто він буде заробляти півтори тисячі, і з цих півтори тисячі сто п'ятдесят монет буде у вас. Ви знову ж таки продовжуєте працювати, в день заробляєте по три тисячі, і таким чином ви в день можете купляти по два реферала, які будуть так само працювати і приносити вам мінімум по сто п'ятдесят, а можливо навіть триста монет. А якщо, звичайно, поповне баланс, то тоді кількість цих монет, е, збільшиться в рази. Тобто місяць такої роботи, от, е, перший тиждень ви працюєте самі, а потім далі просто, е, купляєте реф-, рефералів. Місяць такої роботи, і ви зможете вийти на дохід і придбати собі уже платний пакет, де ви будете заробляти по чотири тисячі двісті, е, монет за вісім годин. Потрібно буде заходити один раз в вісім годин, тобто коли ви будете спати, ви нічого не будете втрачати, тому що перед сном ви нажмете на вивід монет, ну і там через вісім годин, можливо там десять, коли ви проснетеся, е, це в залежності хто скільки відпочиває, і ви собі зможете знову натискати на оцю от кнопочку і виводити ці монетки. Бачите, що в мене от вони заповняються дуже зараз повільно, один відсоток в день. Давайте розберемо, які є пакети, щоб от вийти вже на такий дохід. Я, звичайно, раджу одразу поповнити баланс, одразу купити собі хоча б мінімальний оцей от пакет, е, сто акцій. сто акцій буде коштувати, е, двадцять три долари. Мені зараз не показує, тому що я можу купити сто п'ятдесят акцій за тридцять два п'ятдесят п'ять, так як у мене сто вже куплених. Або ж там от є пакет за сорок три, п'ятдесят чотири, сто вісім, ну і так далі. Якщо у вас є цей пакет, а ви купляєте собі більший, то решта вам повертається, е, на баланс. Тобто оцих от сто акцій, якщо я зараз куплю сто п'ятдесят, сто мені повернеться на баланс, це двадцять три долари. І з доходу там, здається, написано так, що, е, дивіденди діляться на два. Тобто мій прибуток поділиться на два. Ось, в принципі, така дуже проста стратегія. Звичайно, просто потрібно працювати. Тут просто так от сидіти і нічого не робити, то знаєте, що ну, з неба вам нічого не впаде на голову, кнопки бабла в інтернеті немає. Тому є така можливість заробити без вкладень. Так, це трошки займе більше часу. Перший тиждень це ви будете працювати на те, щоб можна було купляти рефералів. Потім ви починаєте купувати рефералів, і у вас вже працює команда, мотивацію у вас буде так само працювати більше. До речі, поповнювати баланс тут можна від п'ятдесяти центів. Тобто, наприклад, якщо у вас буде там, е, десять тисяч монет на балансі, десять тисяч – це еквівалент, е, одному долару. Ось курс, е, тисяча монет Z Q T дорівнює десять центів або ж один доджкоін.
Тобто ви собі можете навіть там до двадцяти п'яти тисяч доповнити, просто доповнити, щоб можна було купувати рефералів. Це всього-навсього два з половиною долари. Я, в принципі, думаю, у кожного є така сума і вже не чекати тиждень, щоб починати купувати. І так собі можете поповнювати баланс там на, на вільні кошти, які у вас з'являються. Повірте, якщо захотіти, то для інвестицій можна знайти гроші, там, щоб проінвестувати один-два долари в день і виходити при цьому на хороший дохід. Думаю, що проект цей буде працювати, буде працювати довго, так як тут є не тільки оцей фармінг цих монет, а є ще й казино, інші, інші ігри. Ну, цього я вам не раджу заходити і грати. Ще є такий цікавий момент, як можна ще додатково заробляти один відсоток в день. Натискаємо на кнопочку отут Flexible Staking, далі Harvest All, і сума, яка у вас є на балансі, заморажується на одну добу. Точніше, вона не заморажується, вона буде і далі у вас на балансі. Ось написало до шостого грудня нуль один п'ятдесят вісім по ю ті сі часу, тобто часу цього проекту. Не знаю, який він американський, здається, чи який. І по цьому часу ви також отримуєте додатково один відсоток від вашої суми. Тобто в мене тридцять три тисячі сто сорок два на балансі, плюс мені один відсоток в день буде капати. А якщо взяти складений відсоток, то в принципі там через місяць-два це вийде дуже-дуже непогана сума. Тому реєструємося і, звичайно, працюємо. Працюємо, тому що тут є шанс заробити для кожного. Якщо вам було це відео цікавим, корисним, обов'язково поставили лайк, підписались на канал і, звичайно ж, телеграм-канал залишаю внизу в описі під цим відео. Інвестуйте лише ті кошти, які можете дозволити собі втратити, і не будьте хомячками.